Всіх вітаю! Ви на каналі магазину меблів SOLOHA.ua. Ми більше 10 років професійно підбираємо та продаємо ліжка, матраци, дивани та крісла. Сьогодні у нас на огляді таке класне ліжко Стронг з вбудованими тумбами. Ви поки підписуйтесь на наш канал, а я зараз про нього більше розповім. Ліжко Стронг виготовляється в різних розмірах. Ширина спального місця може бути 140, 160 та 180 см, по довжині 190 або 200 см. На рахунок габаритів. Ви бачите перед собою ліжко зі спальним місцем 1,60 м на 2 і ширина 244 см, довжина 215 см. Узголів'я тут високе, висотою 130 см. У ліжку колір та фактуру тканини можна обирати. Ліжко відразу йде з такими приліжковими тумбами на одну шухлядку. Також на узголів'ї є ось такий декор. Колір декору можна обирати, він буде змінюватись і тут, і на тумбах. Кольори – під лак, венге, кремовий та білий. Також ліжко Стронг обладнане підйомним механізмом з металевим каркасом і буковими ламелями і місткою нішею для білизни. Корисна висота ніші 20 см, сюди реально влізе багато речей. І ще одна фішка ліжка, яка мені дуже подобається, це відсутність отут ніжок. Тобто ви вночі в темряві не вдаритесь об них пальцем. Тут є опора, яка йде посередині трішки далі, але створюється таке враження, наче ліжко висить у повітрі. А тепер найголовніше. Ціни на ліжко Стронг можна побачити на нашому сайті SOLOHA.ua. Також в описі залишимо посилання з цінами. Воно представлено в нашому магазині в Києві на Дніпровській набережній 3А. Також у нас безкоштовна доставка по Києву, є послуги заносу та збирання. По Україні відправляємо будь-яким зручним для вас способом. Якщо будете купувати з матрацом, діє знижка на комплект, а також усі меблі доступні в оплату частинами від Приват та Монобанк на 5 платежів без переплати для вас. Підписуйтесь також на наш канал, у нас буде більше цікавих оглядів меблів.